Сливова аджика. Для приготування аджики із слив нам потрібно кілограм слив помить і почистить від кісточки, п'ять-шість головок часнику почистить і пачка приправи карі. Я брала гостру. Є лагідна, я взяла гостру. Ну і сіль, цукор і уксус, але то будемо додавати потім. А зараз перемелимо на м'ясорубку і сливи, і часничок. Сливи часник перемолола, поставила на газ, добавила столову ложку солі, шість столових ложок цукру і одну пачку приправи карі. Приправа гостра, тому зараз я все гарненько розмішаю і буду пробувати. І вже я буду за смаком додавати червоний молотий, оцей сухий перець гострий. І ще трошки додамо уксусу. В общем, по ходу діла буду розказувати. Вариться ця аджика одну годину на маленькому вогні. Аджичка наша кипить. У мене ось такий пекельний перець, він дуже клятий. Тому я додала його пів столової ложки. Хоча по рецепту йде столова ложка оцього гострого перцю. І дві столові ложки уксусу. І хай потихеньку кипить годину, а ми приготуємо баночки. Тут треба, якщо я не <laughs> помиляюся, дві півлітрових баночки. Я вже забулась, ну, вроді би дві півлітрових. Хай уже в кінці я скажу точно. Година пройшла, наша аджика вже готова. Зараз буду закривати у стерилізовані банки. Мішати її треба частенько, тому що вона, ну, і часничок, і сливки на дно осідають, щоб не пристало. Зараз закрию і скажу, що в мене вийшло. Вийшло дві півлітрових баночки і не на ложку більше. Дуже добра і швидко робиться.